Вітаю вас, вельмишановне панство. Мене звати Джуліка, і сьогодні в нас буде незвичайне відео. Та не кусайся ти. Іди. Сьогодні в нас буде незвичайне відео. Сьогодні буде доволі весело. Принаймні, мені було весело, коли я це знімала. Значить, і вам має бути <laughs> весело. І так, сьогодні у нас відео рубрики Q and A. Це, по ідеї, Question and Answer. Так? Вона ж так розшифровується, бо я не впевнена. Окей, сьогодні у нас рубрика Питання-відповідь. Дякую дуже ось цій людині за те, що вона надіслала мені цілих три питання. <laughs> Ну, я відповім спочатку на ці три питання, а потім розкажу ще пару цікавих фактів. Думаю, буде цікаво. І перше питання: скільки мені років? Мені дев'ятнадцять років. Е, так, я знаю, що я не схожа. <laughs> Я знаю, що я виглядаю на дванадцять максимум. Але так. І я досі дивлюсь «Щенячий патруль». Круто! Так, наступне питання. Які я ще люблю серіали, окрім «Щенячого патруля»? Так, ну, якщо брати з мультсеріалів, то я люблю Леді Баг. М- І саме не ось цю любовну лінію, яка в нас триває через весь серіал, але особливо в п'ятому сезоні ми її бачимо. А, не знаю. <laughs> От саме, саме як вони борються проти бражника. Е, і ще я любила Lego Friends, м- дівчата на місії, коли оце з вісімнадцятого року було по двадцять другий, напевно, так? Так. Там чотири сезони, мені вони дуже подобались, а коли вони все змінили, там якийсь стрибок у часі, ой, я не знаю, мені більше не <laughs> подобається. Якось так. І третє питання. Третє питання, як у мене з'явилася мрія бути директором Спінмастера. <laughs> А, це такий прикол, я написала це в коментарях, якраз під відео любителя Міро. І м- я би хотіла бути дизайнером а, у Спінмастері. Так, я вчуся, і я би <laughs> хотіла бути там дизайнером, да. Було б дуже круто. Це моя мрія, але там бувають вибори директорів. От. І, звичайно, <laughs> звичайно, я би хотіла бути директором. Я би відмінила редизайн, наприклад. Я, я би відмінила <laughs> редизайн, але ну не таким же директором я би була, там багато різних директорів є. <laughs> Я просто хочу для початку працювати в Спінмастері. А директором бути, звичайно, я тільки за бути директором. І так, тепер пара цікавих фактів. Отак. <laughs> Так, я маю дуже поганий зір. Можливо, ви бачили, що я в багатьох роликах майже закритими очима сижу. <laughs> Так, у мене десять відсотків від зору.
Це виходить, що я бачу в десять разів гірше, ніж людина з нормальним зором. Так, якось так. І ще такий прикол, що я не розрізняю кольорів. Так що, якщо в моїх коротких відео, там, де я малюю якраз таки кольорами, е, є якісь помилки в кольорах, якщо я щось неправильно намалювала, то я, звичайно, вельми вибачаюсь. <laughs> І зараз вам кое-що покажу. Знайшла. <laughs> Дивіться. Да, це червоний олівець. І саме так я... <laughs> Саме так я дізнаюся, що він червоний. У мене все підписано. <laughs> Я вмію знаходити виходи з ситуації. Наступне, у мене вдома живе член Cat Pack. Cat Pack Power, як то кажуть. Її звати Лісі, і вона любить кусатися. І мене любить кусати. Наступний факт. Я маю оригінального персонажа свого щенячого патруля. Це киця, її звати Ju. Ну, так само, як і мене, власне. Ем, можу зробити окреме відео, де розкажу трохи більше про Ju, ну або допис у спільноті. Якщо хочете, пишіть в коментарях. Як ви думаєте, е, в реальному житті е, я поводжуся так само, як на каналі, або ні? Тобто, так, на каналі я використовую якийсь доволі дивний вид харизми, але особисто мені він дуже подобається, і я сподіваюся, вам теж, і сподіваюся, я вас не підбішую цим. Але чи поводжуся я так в реальному житті? Питання, у вас три секунди на відповідь. Так. Отак. Я поводжуся так само в реальному житті. І багато кому це подобається, бо я дуже люблю веселити людей, а це людей дуже сильно веселить. Ем, а деякого дуже сильно вибішує. Декого дуже <laughs> сильно вибішує. Але більше людей, яким смішно від цього, а смішити людей я дуже люблю. Тому <laughs> так, я поводжуся так само, як і на каналі в реальному житті. Ну, а ще я надзвичайно весела людина. Прям дуже, дуже весела. І доволі емоційна, якщо брати вгору. А от якщо якась сумна подія або просто має бути якась негативна реакція, то я геть не проявляю емоцій. Тобто я буду така... Да. <laughs> Як ви думаєте, я леді чи пацанка? Ваші здогадки. Думаю, по мені видно, <laughs> що я пацанка на всі сто відсотків. Так. Ще я геймер. <laughs> Я дуже люблю грати в Майнкрафт і в Roblox. В Роблоксі я люблю паркури. Я дуже багато граю в паркури. Прям, <laughs> да, я цим займаюся багато. І я люблю, якщо... І я люблю ер пе-карти, ролеплей. Е, і більше за все, напевно, Wild Horse Islands, бо я люблю конів і конний спорт. Я люблю крос-кантрі, якщо хтось знає, що це за вид спорту. От ним я займаюся якраз таки в цій грі.
Хто мої улюблені ютубери? Ну, їх, напевно, три. Ну, якщо брати е, пов'язаних з щенячим патрулем, а я дивлюся майже тільки пов'язане з щенячим патрулем. <laughs> Да, якось так. І з Reddit, бо я люблю Reddit, ви про це вже знаєте. Е, ось ці три: ZumaFan, GamerLad і Detective Wolf. Вони дуже круті, підписуйтесь на них, бо вони дуже круті. <laughs> І я посилання на них на всіх лишу в описі. До речі, ще хотіла розказати щодо вельмишановне панство. Я майже завжди звертаюсь до вас як вельмишановне панство. І так, я завжди кажу на подруг вельмишановна пані, на друзів вельмишановний пане, а на групу людей вельмишановне панство. Завжди. Це мій особистий прикол. Ну, а вам, вельмишановне панство, я дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково і ставте лайк. Дякую вам дуже, бо у мене сімнадцять підписників лише. Я хочу більше. Я хочу більше. Так, ну що ж, побачимось в бухті пригод. Вітаю вас! Вітаю вас, вельмишановне панство. Вона мене кусає. Вона мене покусала.